Росла кукурудза, а вийшла головоломка, або як працює виробництво маленького бізнесу в Україні. Ми маємо розподілене у двох містах виробництво. Одне з них – наш відділ досліджень, де розробляємо, тестуємо та покращуємо нові ігри та головоломки. А все інше вже серйозне більше виробництво, куди потрапляють готові до друку моделі. Цілодобово ми друкуємо ваші головоломки навіть вночі. До кожної нової моделі є багато параметрів, які ми підбираємо. Це, наприклад, товщина стінок чи кількість слоїв тим або іншим кольором. Це важливо у моделях з написаними цифрами, як от гра Гексаміно або головоломка календар. Кожен слой друкується дуже тонким шаром пластику з кукурудзяного крохмалю. Розміри сопла можуть бути від нуль цілих дві десятих до нуль цілих вісім десятих міліметра. Ми друкуємо соплом нуль цілих чотири десятих, яке дає високу точність, але, як ви розумієте, шар білого кольору такої товщини точно просвічується. Це та інші деталі ми ретельно підбираємо, друкуємо та перевіряємо під час розробки нової моделі. Крім товщини, може бути важливою вага. У деяких головоломках це не суттєво, а, наприклад, у грі Вавилон деталі мають мармурову текстуру, і ми підбирали вагу деталі, щоб було природно і приємно тримати її у руці. Чим більше слоїв або відсотка заповнення, тим більше йде пластику, і, звісно, це робить головоломку дорожчою. Саме тому ми стільки часу приділяємо цьому етапу і максимально оптимізуємо кожну гру та головоломку, щоб вона була максимально приємною і при цьому мала найкращу можливу вартість. І це тільки частинка процесів у виробництві три D головоломок, а подивитися на те, що у нас виходить, можна у профілі.